Раки. Передбачення по книгі життя, які сто п'ятдесят років, на серпень місяць. Раки, дівчата, ви мої красуні, слухайте уважно. Книгу при вас, звісно, не можу відкрити. Ну от на дівчат. Тут, во-первых, гроші вам предстоять. І дуже-дуже-дуже такі довгожданні. А книга життя, які сто п'ятдесят років, трактує вам. І так, уважно слухайте, переводю з латині. Худий сватається, хорошому путь розчищає. По всякому ділу важно начало. Тобто тут не тільки як любовна магія трактується або передбачення, а тут, тобто, і за діло може бути, що дивіться, худий як сватається, ви десять разів подумайте, а потім це він для того, щоб розчистити вам дорогу. А ви вже думаєте, мої хлопці-соколики. Тепер вам, раки, серпень дві тисячі двадцять третього року. Так, тут по картам сразу дуже подяки від вашого начальства. Так, книга говорить, переводю з латині. Жениться будеш? Жениться будеш? Дивися в оба, дивися. Будь осторожний. Первій відмов, а друга гарна. Бачите, тут ну, теж так само, не, це не тільки касається женитьби, або щоб ви е, якийсь вибор робили, а тут ще може бути і по вашій службі, по вашій роботі, по вашій, де ви знаходитесь. Якщо у вас вибор буде, перше предложення неважне, не, не робіть цього, а вже друге, о, оце класне. Хай все буде добре, мої дорогенькі, мої раки. Ой, які ж ви все бачите, все чуєте. З вас би прекрасні маги получились, бо ви, хоча не люблю це слово маг, ну, у вас же ж інтуїція така магічна, що ви все бачите. Хай все буде добре, мої дорогенькі.